Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте з вами подивимося. Ізюм просили і Борова. Покажіть мені, будь ласка, карти. Місто Ізюм, Харківська область, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії з двадцять сьомого по двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз у нас друга година ночі, двадцять сьоме вересня, з двадцять сьомого вересня по двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Цієї хвилини, та яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Місто Ізюм, Харківська область та місто Борова, Харківська область. Покажіть мені, будь ласка, карти. Чого чекати? Ізюм та Борова, Харківська область. Ізюм, Борова, Ізюм. Десь якийсь мужчина може в будинку або біля будинку бути поранений. Надію, що не загине. Ну, взагалі-то смерть йому падає внаслідок якогось прильоту. Да, в приватний сектор десь прилетить. Далі йде збиття. Тут теж іде якась руйнація, може бути навіть два якихось прильоти біля якогось магазину, або якесь відділення, може бути і почта, там, де люди розраховуються, одним словом, за якісь послуги або щось купують. Тут шахід, швидше за все. Загорання буде. Жінкам загроза, жінки можуть постраждати. Так, Борова, відбиття, тут у нас що йде збиття. Авіаційні бомби. От авіаційні бомби, удари йдуть якісь біля якихось державних споруд, державних об'єктів, тобто більше як нежитлові об'єкти, та, державні, або будинок культури ще може бути по цій карті в Боровій, якщо у вас таке щось є, та, або якийсь музей, бібліотека, і так само цвинтар і церква, ну, або якісь державні установи. Та. Тут іде збиття. І знову ж таки інтенсивна робота П П О, десь де якийсь шлях, якась дорога, загроза дітям попри ту дорогу, якась площа є, або територія, або майданчик дитячий. От, може бути десь там загорання. Ну і в околицях Борової, за межами, загроза є. І дронова, і авіаційні бомби. Ну, далі більше нічого такого не бачу. Давайте будемо дивитися по сторонам світу.
Покажіть мені, будь ласка, карти, якщо подивитися на місто Ізюм по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, в який район, в яку частину міста Ізюм Харківської області йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії з двадцять сьомого по двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Покажіть мені, будь ласка, карти, куди йде загроза, де може бути приліт або якісь ушкодження, пошкодження. Ізюм по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, східна частина загорання, центр, північ, південь, на півдні йде загроза діткам, захід, схід, схід швидше за все в темну пору доби, під ранок або вночі, центр, північ, північ, щось тут будуть збивати, інтенсивна робота П П О, південь, маневри, якісь дрони тут будуть літати, маневрувати. Над лікарнею якась, або лікарня, або якийсь санаторій, або якийсь реабілітаційний центр, або якесь місце зцілення, зцілення, рекреаційна зона тут під загрозою. Може бути, що дитяча лікарня, можливо, бо все-таки там карта дітей знизу, поліклініка, або там площадка є дитяча біля цього, біля того санаторія, чи що, чи зони відпочинку якоїсь, чи лікування. Ой, і тут іде якийсь, бачите, відчай. Можуть бути пошкодження, ушкодження якісь будівлі, будинки, може бути якісь спричинене загорання десь на півдні Ізюма. Захід, ну йде захист, захист, тут інтенсивний захист, західна частина Ізюма. Схід, що ж тут таке може бути? Тут шахіди, бачите, несуть небезпеку, розвідрони будуть літати, якась будівля буде горіти. Так, і центр. Ну, ніби ні, ніби тьфу, дай Бог, щоб обійшлося. І десь інформація буде про те, що буде десь якась ракета до вас летіти, направлятися. Ну, давайте на північ ще раз докинемо. Північ. Карта сили, інтенсивна робота П П О. Ні, не повинно там бути прильоту. Дивимося з вами тепер Борова. Покажіть мені, будь ласка, карти. Борова, Харківська область. Якщо подивитися на неї, на Борову, по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, в який район Борової йде найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії в період з двадцять сьомого по двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Місто Борова, Харківська область, по сторонам світу. В який район йде найбільша загроза? Північний, південний, західний, східний чи центральний? Через атаку ворогом, через воєнні дії. Борова, північ, південь, захід, схід, центр.
Так, центр перехват, північ. Північ, логістичні шляхи під загрозою, південь, південь, погані вісті на півдні, загорання, приліт в якусь будівлю, споруду, щось іде, якісь, кудись загорання сильне буде десь на півдні, розвідрони будуть, потім йде перехват, ну і може якийсь бути транспорт пошкоджений, ну і йде відбиття. Захід у нас іде загорання внаслідок ракетного прильоту. Шахіди, напевно, що позбивають, я так розумію. А далі, бачите, йде ракета і загорання. Західний район Борової вдень під загрозою. Йде, йде якби загорання, тобто якийсь приліт, і далі йде збиття. Збиття, яке теж може спричинити загорання. Схід. За межами Борової буде якесь загорання і може бути ушкоджена або заправка, або якісь газові труби, або це енергосистема, щось з електрикою пов'язане. І далі йде відбиття. Далі знову на центр будуть направляти. Ну що ж там на центр? Ну дивіться, і все-таки пізніше йде ще якісь може бути ушкодження, пошкодження якихось а, житлових будинків, десь в самій Боровій, десь ближче до центру, та, і хтось може опинитися під завалами, когось може діставати з якогось, з якогось будинку десь під завал. Ну і дивіться, десь в вашому, в вашому районі десь будуть застосовувати теж авіаційні бомби. Не тільки дрони, шахіди, та і ракети, авіаційні бомби теж будуть літати. Що ж, бажаю всім мирної ночі, лише позитивних новин. Хай цей негативний варіант долі не здійсниться, щоб вашими молитвами вдалося зійти на кращий сценарій долі. Це лише попередній прогноз, тобто той варіант долі, яким на даний момент, на момент розкладу все, все рухається, до якого розвитку. Можна ще спробувати відмолити. Ставте мені, будь ласка, пальчик вгору, вподобайку, як оплату за мою працю, за мій час, який я витрачаю на те, щоб вас зорієнтувати приблизно, та, до чого все йде. І е, підписуйтесь на мій телеграм-канал, завжди будете знати, коли виходять мої нові відео, і зможете мені там ставити свої запитання.